Але Україна вистояла, тому що її захищали і захищають українські герої. І першими такими героями стала Небесна Сотня, яких ми сьогодні вшановуємо. Сьогодні ми вперше відзначаємо День Гідності і Свободи, щоб віддати шану, подвигу і мужності людей, які виступили на захист демократичних цінностей під час доленосних для України подій Помаранчевої революції і Революції Гідності. Ми знову себе запитаємо, що спільного у цих двох датах. Московський режим завжди приховував і не визнавав геноцид українського народу. Загибель мільйонів людей від штучного голоду в двадцятих-тридцятих роках минулого століття. Так само і сьогодні Росія намагається ввести в оману весь світ, не хоче визнавати збройну агресію, присутність в Україні тисячі російських військовослужбовців, найманців, яких вона підтримує, незаконних збройних угруповань. Рік тому, коли українська громада вшановувала пам'ять жертв голодоморів, тут в Паласіо де Кріштал прозвучала пропозиція також встановити пам'ятний знак Героям Небесної Сотні. І консульство долучилося до цієї роботи, робило все необхідне, можливе для того, щоб втілити в життя, реалізувати цю пропозицію, щоб був встановлений поруч з тим знаком пам'ятний знак Героям Небесної Сотні. Я хочу сказати, що ця робота була б неможливою без, в першу чергу, підтримки громади, зокрема спілки українців Португалії, без підтримки, активної підтримки Камера Муніципал Порту. Дуже велику допомогу ми отримали від Камери Муніципал, і також дуже велику допомогу я хочу подякувати тут присутній наш спонсор і великий друг України доктор Мігел де Кунья. Дякую всім за цю велику допомогу. Відкриття сьогодні меморіальної таблички в Паласіо де Кріштал – це вияв підтримки і солідарності з боку властей міста Порту, підтримки українців у їх бажанні вшанувати своїх героїв. Нехай поки що це невеликий пам'ятний знак, який вперше встановлений в цій країні, але він свідчить про велике і щире бажання українців в Португалії віддати шану тим героям, які загинули в боротьбі за свободу, незалежність, за краще майбутнє своєї батьківщини.
Будь-який перехожий, який підійде до цього місця, зможе прочитати. На знак вшанування подвигу Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя під час Революції Гідності, листопад дві тисячі тринадцятого, лютий дві тисячі чотирнадцятого року, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє України. Em homenagem aos heróis da Centena Celeste, que sacrificaram as suas vidas durante a Revolução da Dignidade, novembro dois mil e treze, fevereiro dois mil e quatorze, defendendo os ideais da democracia, os direitos humanos e liberdades fundamentais para um futuro europeu da Ucrânia. Це шана Героям України.
Шановні португальці, слава Богу, що так в житті складається там, де з'являється по цілому світі українська душа, е, настає такий час, де з'являються наші консульства, значить, там українці становлять велику гарну силу, яка продукує життя тієї чи іншої країни по цілому світі. І тому тут дуже приємно, що сьогодні ми, знаходячись тут, маємо цю величезну благодать Божу. Бо, мабуть, де б ми на світі не були, де б не була українська душа, в якому куточку планети нашої, все рівно ми відгукуємося на колосальні почуття ті, які викликає в нас листопад, особливий місяць в житті нашої України. Адже листопад ми поєднуємо не тільки з здобутками нашого народу, але й з великими тими трагедіями, які, власне, відбувалися в цьому місяці е, в історії нашого українського народу. Це і Голодомор, який пережили наші батьки і прадіди. Це і те, що відбувається в нас сьогодні, продовження Революції Гідності, і та війна, яку ми маємо сьогодні з Росією, а вона таки дійсна війна, і ті неймовірні складні обставини, які переживає наша країна для того, щоб стати на ноги, це все ми з вами прекрасно розуміємо. І якби не Божа рука, і якби не благодать Божа, то, мабуть, би ми сьогодні, після двохрічної тої великої події, де е, скинутий був той президент, якого навіть ми не можемо називати словом президентом, але, мабуть, Божа рука нас спасла в того, що ми потихеньку починаємо будувати оці підмурки нашої майбутньої української держави. Це складно, неймовірно так. Ми переживаємо великі негаразди, правда. Але, мабуть, через оці неймовірні випробування ми з вами і стаємо тою нацією, яка буде мати собі тоді ціну, яка буде розуміти, що через великі перешкоди, через кров, через біль ми маємо можливість збудувати те, що мріяли наші батьки, наші прадіди і наші багато-багато поколінь українців.
Що ти вже йдеш? Постій трошки.
Сьогодні ми, знаходячись тут, в цьому парку, Незвичайному парку, бо це історичні місця ті, які прославляють історію португальського народу, але ми будемо мати сьогодні й те місце, українці, де обов'язково будемо приходити і пам'ятати. І дуже важливо, що в Україні про це дізнаються. І я у вівторок повернусь до Києва, обов'язково розкажу про те, що сьогодні я мав велику честь з нагоди цього неймовірного дійства, яке відбувається тут, на цій землі португальській. Але та земля, яка приймає і підтримує нас, підтримує з нашими пориваннями, підтримує з нашими мріями, підтримує найважливішими з нашими тими порухами, які дають можливість нашому народу жити вільно. І велика честь, і я підтримую абсолютно нашого консула в тому, що знаходяться, бачите, в Португалії ті люди, які стають в підтримку нам. Тільки коли люди дізнаються про правду, про те, що в нас в Україні відбувається, і який в нас сусід є, з яким ми живемо, але ми з ним ми повинні навчитися жити з ним так, щоб він розумів, що ми, українці, в будь-який момент можемо акумулювати свою енергію і зробити те, що дуже є важливе, дати відсіч будь-яким порухам негаразда і нелюбові. Сьогодні ми в цей сонячний день, бо в нас в Україні сьогодні велике свято, сьогодні Михайло. І ми розуміємо, що в нас в Україні ми раділи, коли розуміли, що Михайло приїжджає з першим сніжком. Кажуть, він на коні приїхав з першим снігом. Сьогодні у нас трошки прохолодно в Україні. І першим сніжком вже мріється, вже пахне в нас на землі. Але дуже важливо, що сьогодні тут виявляється просто рання весна по наших українських мірках. І хай сонечко сьогодні посміхається, бо радісний день, бо ті хлопці, які загинули два роки тому назад, ну скоро вже буде два роки назад, але ми будемо мати дошку вшанування їхнього неймовірного подвигу. Чи розуміли вони тоді, що йдуть на подвиг, чи мені здається, що ні. Вони робили те, що повинні були зробити кожен, хто захищає свою землю, бо іншого способу не існує. Але ми з вами сьогодні розуміємо, що вони зробили той подвиг, який дає нам можливість рівнятись на них. Бо, виявляється, наше життя сьогодні виявляє нових героїв, тих, кого дітки потім з нашої української школи, яка тут є, будуть потім розуміти і казати, що ми є представниками великої нації, якою можна гордитися, великої нації, в якій є дух, і великої нації, в якій є неймовірне відчуття любові і радості до життя. Дорогі друзі, я щиро радий і дякую вам, що ви дали мені можливість сьогодні сказати вам слово, але думаю, з нагоди того, що відкривається цей знак, який для українців у Португалії, Західної Португалії чи Північної Португалії, вірніше, боюся, як сказати правильно, бо я ще добре в географії не, не орієнтуюся, вірніше сказати, Північної Португалії, то, мабуть, тут, живучи близько там тридцяти тисяч наших українців, вони будуть мати оце місце, яке раз колись, хто буде мати можливість, але обов'язково підійти, постояти тут і помолитися, що дуже є важливо.
Північної, так.
Бо тільки пам'ять нас тримає на світі. Пам'ять, яка буде давати нам рушійну силу на майбутнє. Іншого способу існування будь-якої іншої нації немає.
Слава Україні! Героям слава!
Героям!
Слава Україні!
Спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю.
Знаходить багато отих виправдань не можу і не хочу. Але ніколи не хоче запитати себе, знайти сили, відкласти все, щоб сьогодні прийти, вшанувати пам'ять тих, хто загинув у ті страшні роки тридцять другого — тридцять третього року, і тих молодих людей, які два роки назад вийшли, не побоявшись нічого, залишили все, пішли, щоб відстояти свою гідність, честь, закони людські і закони Божі. Сьогодні говорила вже пані Надія, що кожен повинен говорити відкриту правду, істину, де б ми не знаходили. Тому що ми знаємо засоби масової інформації в Португалії, чи то журнали, чи газети, чи телебачення, не висвітлюють правдиву інформацію. І коли ми доводимо своїми устами правду до людини і стараємось це аргументувати, то це буде наша велика заслуга. Бо якщо одна, дві, три людини почують правду, це вже буде те, що ми не байдужі до того, що відбувається в Україні.
Нехай Господь упокоїть сьогодні всіх тих людей, за кого ми молилися, за ту Небесну Сотню, за тих сім тисяч молодих людей, які вже загинули за цих два роки. Нехай Господь прийме їх в лоно Авраама, Ісаака і Якова, і нехай приєднає свої вічні небесні оселі. Амінь.
Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душі наші. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.